У місцевих луцьких телеграм-каналах 6 червня з'явилося відео, на якому працівники Департаменту муніципальної варти Луцької міської ради забрали у підлітків вудочку через те, що діти рибалили у каналах Центрального парку міста.
Хлопець просто спокійно ловив рибу. Муніципали Луцька підійшли, забрали вудочку незаконно. Примінили фізичну силу, щоб забрати вудочку.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до луцьких муніципалів. У департаменті повідомили, що такий інцидент справді мав місце.
Вчора при патрулюванні парку інспектора департаменту виявили компанію підлітків, які рибалили на каналах парку попри заборону. На зауваження перехожих та інспекторів департаменту дані підлітки не реагували, а лише сміялися, прикривали кустарністю та хумовитою поведінкою. Неодноразово так само перехожі робили зауваження до працівників, що малолітні діти, наприклад, виловлюють рибу в каналах. І в даному випадку зробили зауваження, підійшли наші інспектори департаменту, провели профілактичну бесіду, також там, так як в телеграм-каналах показують, що під фізичну силу, ніхто ніякої фізичної сили до даних підлітків не застосовував.
Олександр Матручик зазначив, що батьків підлітка, у якого конфіскували вудочку, викликали працівники Мунварти, аби провести профілактичну бесіду і віддати вудочку. Однак ніхто не прибув на місце події. Але вже на наступний день, 7 червня, мама підлітка приїхала в департамент і забрала вудочку. Начальник відділу групи швидкого реагування Мунварти наголосив, що здійснення любительського рибальства на території Центрального парку культури і відпочинку імені Лесі Українки у Луцьку є порушенням правил рибальства, за яке настає відповідальність згідно статтею 85 Кодексу України про адмінправопорушення у вигляді попередження або накладення штрафу на громадян.